На історичному факультеті Київського національного університету склалася така собі історична традиція проводити справжні середньовічні бали. В цьому році студентам пропонують долучитися до культури середньовічного міста з його танцями, ремеслом та забавами.
Ідея середньовічного балу на історичному факультеті виникла дуже і дуже давно. Вже не пам'ятає ніхто і коли, і як вона започаткована. Це вже наш четвертий бал середньовічний, умовно кажучи. Сьогодні він проведений в новому форматі «Середньовічне місто». Вирішили познайомити, що дали середні віки сьогоденню, і тому сьогодні в такій формі, в такому інтерактиві. Сьогоднішнє наше все життя передбачає те, що всі живуть у місті. І тому середньовічне місто поклало основу і сучасності, і сучасним всім процесам.
Присутні змогли не лише поглянути, а й з головою зануритись в історію, долучитися до масонського ордену чи отримати лікування за середньовічними методами. Для шанувальників мистецтва працювали майстри з розпису скла і геральдики, так що всі охочі могли вибрати собі власний герб.
Але зараз люди також, ну, в якості такої розваги собі обирають герби. По-перше, ну, герб треба знати, з яких компонентів він состоїть. Це щит, це геральдичні фігури.
На вечір завітали ректор Київського національного університету Леонід Васильович Губерський та проректор Володимир Анатолійович Бугров. Вони разом з деканом історичного факультету Колесником Віктором Федоровичем та іншими глядачами переглянули середньовічну виставу «Пані Сіріц», як і в середні віки театральне дійство відбулося серед натовпу.
Стало, всевеликий Боже, щасливі будьте, зверху Боже. Ніхто нема таких страждань, як жінка, в якій горить вогонь бажань.
Артисти показали фабліо на вічну тему кохання і ревнощів.
Перший. Ліво.
Кульмінацією балу стали середньовічні танці гальярди, фарандола.
Право. Готові щури.
Витанцювати закаблуки можна було під керівництвом театру історичного танцю «Алентрада».
Обертаємось. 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 Ліво. Право. Ліво. Право.
Обертаємось.
Ця ідея вже реалізується декілька років на історичному факультеті і на нашій кафедрі, на кафедрі історії стародавнього світу та середніх віків. І я з особливою гордістю кажу про це, тому що реалізація цієї ідеї – це абсолютно заслуга наших студентів.